Ну що, панове, сьогодні ми в останній раз осідлаємо коня, якого звати, на жаль, не Андрій Іванович. Побачимо, як по-справжньому важко змінити людину, зловимо декілька бандюків і дізнаємось, як змінилось життя Джона Марстона після основних подій Red Dead Redemption два. Саме тому всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось дуже смачного поїсти. Ну і востаннє, про що був R D R два? Епілог. Для початку потрібно, напевно, що нагадати людям, чим закінчився R D R два, проте я цього робити не буду. Ви можете це зробити, просто глянувши попереднє відео. Можу трошки навіть проспойлерити, нічим хорошим воно не закінчилось. Ну як нічим? У нас тепер є новий ігровий персонаж, якого звати Джон Марстон, хоча він себе називає Джим Мілтон, але про все по порядку. Починається же ж епілог з того, що Ебігейл насправді сварить нашого головного героя, тому що виявляється, що їм доводиться переїжджати кожні два чи три тижні через те, що Джон Марстон, ну, витягає свого пістолета.
І ні, хтиві люди з інтернетів, то не то, про що ви подумали.
Він вбиває якогось чувака.
Пострілом зі свого пістолета, звичайно ж. А то навіть по-інакшому звучить.
Коротше, вона сварить Джона і хоче, щоб той змінився, хоча це дуже якась нелогічна поведінка з її сторони. Дивіться, як я думаю. Вона покохала Джона через якісь певні характерні риси його характеру, і якщо вона хоче його змінити, то відповідно вона змінить ті риси, за які вона покохала Джона. Тобто, ну, самі розумієте, виходить якась хуйня. Але так як нашому Джону, Джиму, Мілтону, Марстону,
Блять, я запутався. Короче, він буде Джон.
Але так як нашому Джону все підходить, то чому має не підходити нам? Тому ми подорожуємо далі.
За дивним збігом обставин, людина, яка оголює свій пістолет при будь-якій можливості, потрапляє в полуничку.
Боже, в мене таке враження, що я фанфік якийсь пишу. Все, все, все. Хтиві думки, ану пішли нахуй. Я одразу заспойлерю. Основним завданням саме в цій главі гри R D R два є просто жити. Ну тобто виконувати якусь одноманітну роботу і час від часу потрапляти в якісь пригоди. От і все. Саме тому я буду переказувати лише якісь цікаві пригоди, які стають на шляху наших головних героїв, тому що я так розумію, що їх тепер троє. В попередньому відрізку запису ви могли почути отакий от звук, тому що я так розумію, що
Це хруснуло моє коліно. Вибачте, просто хотів, щоб ви знали, що я єбучий охоронець з Вайтрана.
В полуничці наш Джон Марстон починає шукати роботу, і він хоче, щоб та робота жодним чином не була пов'язана зі зброєю. Він хоче спокійного життя людини в Америці. Ну і я розумію, що всі українці хочуть того самого, звичайного спокійного життя, але для того нам потрібно дещо зробити, а саме задонатити на З С У. В описі ви можете знайти посилання на банк. Будь ласка, не будьте байдужими і донатьте на армію. Або тут, або будь-де тільки захочете. Головне, щоб ви це робили. Рухаємось далі. В пошуках свого ідеального життя Ебігейл та Джон знайшли насправді роботу, що один, що друга. Джон буде возити товари до місцевого фермера, а Ебігейл буде мити операційну місцевому доктору. До роботи вони, до речі, приступають Проте, як тільки Джон доставив продукти місцевому фермеру, на наш віз нападають якісь два явно необдаровані розумом чоловіка.
Негайно.
Якщо що, вони віддають викрадений віз без жодного пострілу і просто кажуть: та ми просто жартували, то такі жарти, хоча я би їх перестріляв, якби в мене був пістолет. З цього і починається перша частина епілогу, яка називається Про Лонгхорн Ренч.
Тобто р- ранчо якось про, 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 продовгасте, блядь. Ні, ну а що ви хотіли? London is the great capital of Great Sudan. Or Tudan, I'm not sure.
Тут ми починаємо працювати як звичайний фермерський працівник, тобто спочатку ми будемо доїти корову.
Хоча в моїй перекладацькій голові е, Milk a cow трошки. Я не то трошки змальовую. Блять, треба закрити з мене доступ до інтернету.
До речі, малий пиздюк. <clears throat> Перепрошую, щось е, каламбуроман вирвався на волю. До речі, малий Джек також виконує свою частину роботи, тому що тепер його називають Ланцелот.
І це, до речі, не тому, що у нього багато лінз, а тому, що він читає книжку про короля Артура. Ну і там є Ленс Елот.
Він допомагає нам прибирати коров'ячий послід. І я буду опускати отакі от одноманітні місії, наприклад, як ставити забор, чи там прибирати какахи, чи доїти корову, чи т д т п. Якщо коротко, то вночі на ранчо, на якому працює Джон Марстон, нападають якісь бандити. Приходимо, рятуючи двох працівників від неминучої смерті. Тут з'являється власник того самого ранчо і каже: мені без різниці, хто ти такий і як ти себе називаєш. І без різниці мені, що ти робив перед тим, як потрапити сюди. Це земля других шансів, але зараз мені потрібна твоя допомога. Тому піздуй, бери свої пушки і ходи розбиратися з бандюками, тому що в мене вкрали воза. Джон Марстон, недовго думаючи, повертається до своєї родини, бере ящик, в якому дуже багато зброї, одягає всю зброю, і зараз ми прямуємо на перше завдання зі стріляниною в цьому епілозі. І це, напевно, що шосте завдання по, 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 по порядку. І я такий, а що? Реакція, коротше, в мене була отака. Хо-хо-хо! Потрібно ще сказати, що насправді Ебігейл не дуже вражена тим, що робить Джон, хоча я до кінця її не розумію. Джон просто хоче допомогти фермеру, який допомагає їм. Це нікому не зашкодить. Ну, може, Джона застрелять, але ну, так то в принципі нікому. Коротше, вона показує якісь там свої витребеньки за той час, поки Джон де і розбирається з тими бандюками. І це прекрасно. Я забув за той час, як то стріляти в R D R, і я от собі нагадаю, я, ну, я, ага. Ми вбиваємо всіх без розбору бандюків, і навіть того, який казав, що зараз прийде до нашої дружини. Хоча, по-моєму, він трошки якийсь єбанько, раз він то говорить людині, в якої в руках є трошечки обріз. Ми повертаємось додому, і все нібито добре. Навіть з малим їдемо по пошту, де, до речі, не можемо зрозуміти, на яке ім'я Ебігейл замовила ту пошту, тому що вона сказала на твоє ім'я.
А Джон такий, я, блядь, ти, ну, Алло, нахуй?
Саме через цей конфуз з іменами по дорозі додому нас починають переслідувати три якихось ковбоя, які потім нас зупиняють. Джон ховає малого і каже не вилазити, доки він не дозволить. Ну і виявляється, що це брат якогось чувака, якого Джон вбив за кадром. Саме тому ми вбиваємо всіх трьох переслідувачів, через що наш малий трошечки злякався. Хоча я трошки не розумію, чого він злякався, тому що, ну, по ньому вже стріляли до того. Як мінімум, коли Пінкертони накрили наш табір і стріляли по всім з Гатлінга, вони ж навіть не знали, що там є дитина, вони просто стріляли по всіх. Повернувшись додому, наш залінзований хлопчина показує всю свою сміливість і відштовхує маму, яка прийшла їх привітати. Джон пояснює все, і після цього... І після цього Ебігейл просто йде. І вона трошки... Алло? Давайте я вам поясню. Спочатку вона ображалась на Джона за те, що той пішов допомагати фермеру, якому, в принципі, вони вдячні всім, тому що вони живуть на його території, в його будинку, виконують для нього роботу, він ще їм платить. А тепер вона незадоволена тим, що Джон захистив себе і свого сина. Вона каже, це наш син, в мене є син. І так, все правильно, в тебе є син, якого потрібно захищати в такому дикому заході, єбать, а не показувати якісь сценки після того, як твій чоловік захистив себе і свого сина від грабіжників. Коротше кажучи, Ебігейл взяла і поїхала. Е... Хтось може, будь ласка, пояснити логіку дій Ебігейл, тому що я щось її зовсім не вловлюю. Перед тим, як поїхати, у Ебігейл і Джона була розмова про те, що вона хоче, щоб він купив якесь там ранчо для того, щоб вони працювали вже на себе. Джон розуміє, що це єдиний шанс повернути Ебігейл, і саме тому він йде питатися в свого фермера, містера
Гіббона, Гіб, Гіббонс, Гіб... Гібсон. Коротше, він йде питати в Мела Гібсона, чи той може сказати словечко за нього в банку, щоби той взяв собі кредит і купив ту землю, яку хоче. Мел Гібсон каже, що все нормально.
Можемо прямувати в банк, там працює його кузен і нам видадуть кредит. І так, все правильно. Нам видали би, напевно, що нормальний кредит, якби Джон не затупив з іменами. Але так, нам видали кредит з якимись жорстокими умовами, наскільки я розумію. Приїхавши в місцину, яку ми мали купити, я трошки...
Ми купили курник, блядь.
В Блеквотері, в якому ми, в принципі, брали кредит, ми зустріли дядечка. І я хочу вам сказати, що це такий персонаж. Колоритний нахуй. Він приходить до нашого ранчо і каже, що ой, тут дуже багато роботи, і лягає всередину спати, в той курник. Також ми в певний момент зустрічаємо Седі Адлер, і насправді хочеться сказати, що вона займається такою собі чоловічою роботою. Вона мисливець за головами і пропонує нам допомогти їй за непогану плату. А так як в нас кредит, то ми беремось за будь-яку роботу. Саме тому Джон вирішив, що так воно і буде, ми підемо полювати на голови. Майже всі завдання від Седі будуть мати таку складову, тому їх я також буду опускати. Я просто буду казати, що ми зловили ще одного злодюгу. А може, не злодюгу, хер його знає. Там хіба останнє завдання дуже і дуже прекрасне. А поки що давайте почнемо будувати будинок. Для того, щоб будувати будинок, нам для початку треба поговорити з дядьком. І він дає нам непогану інформацію про те, що Чарльз, так, так, саме той Чарльз, який залишився з індіанцями,
Ще живий, і він в Сен-Дені. Прямуємо в Сен-Дені для того, щоб зустрітися з старим другом. І він дійсно друг, що Артуру, що Джону. Виявляється, що зараз він бере участь в кулачних боях. Так як він, в принципі, сильна людина, то ми ставимо на нього ставочку. І з вісімнадцяти доларів виграємо сорок, що вже насправді досить непогано. Запрошуємо його на своє ранчо, тобто поки що курник, і він каже, що це дійсно непогана ідея. Не в плані того, що ми знову збираємо банду, ні, ми цього насправді не робимо. В плані того, що Чарльз і дядько будуть жити з нами і навіть з нами будуть будувати будинок. Та перед тим ми виконуємо ще декілька завдань від Седі, тобто...
Ми сливцюємо за головцями. Ну я от, от я оце от сказав, і от мені хуйово стало, вибачте.
Та й в принципі, для того, щоб поставити новий будинок, нам, по-перше, треба гроші, а по-друге, треба цей курник звалити. Саме тому прив'язуємо курник до коней і валимо його. Прикиньте, два коня. Два коня звалили хату. Дядечко, до речі, нам дуже сильно в цьому допомагає, тим, що стоїть збоку і підпизджує. Потім він каже, що не обов'язково ставити будинок з фундаменту. Достатньо купити вже заготовлені будинки зі стінами і просто звести їх. До речі, цей дід доволі просунута людина, як на старого дядька. Ну коротше, ми знову йдемо в банк для того, щоб взяти кредит. Потім зустрічаємо Седі, яка тепер відправляє частину зароблених наших грошей в банк для того, щоб погасити наш кредит, за що ми їй е, дуже сильно вдячні. Виконуємо ще одне завдання від неї, і от уже матеріали готові. Проте нам потрібно ще дещо зробити. Нам потрібні хоча б якісь інструменти. Для того, щоб взяти ті інструменти, ми прямуємо до якогось, я так розумію, вікінга. Хочеться сказати, що в районі нашої ферми десь оселилися якісь бандюки, які тепер ведуть охоту на людей. І вони їх навіть не грабують, вони їх просто вбивають дуже і дуже варварськими способами. Саме тому Чарльз наняв декілька стволів, які починають Джону розказувати, що і як, і як грабувати каравани. Ми забираємо інструменти в дядька, який може відповідати тільки одним словом. Окей. Я, до речі, не до кінця впевнений, що він відрізає, де взагалі знаходиться. Тому що, ну, ми проїхали від його угідь десь метрів двадцять, може сорок. На нас напали варвари і одразу же ж поранили нашого найманого ствола. То
Звучить все хтивіше і хтивіше, чи не так?
ми відбиваємо їхню атаку, проте того найманого ствола вони все ж таки вбили. А він нам розказував про те, що він залишає свої пушки дома. І вдома він разом з родиною і двома синами, чи то двома просто дітьми, я не знаю, синів я вже придумав. Ну коротше, все це дуже сумно, але насправді, насправді, ми знали цього чоловіка, ну, хвилин п'ять від сили. І як Джон виразився, йому насправді почало подобатись навіть то, що той сідає йому на вуха. Вигрузивши всі матеріали, ми підходимо до дядька, який починає нам розказувати, що і як робити. І ми зводимо будинок. Скільки ще граней може показати ця гра Що вона дійшла до того, що ми зараз зводимо будинок за бандита, який, і я, в принципі, за нього дуже радий, тому що, ну, блядь, він будинок купив собі, бать. До речі, зводимо ми цей будинок разом з Чарльзом, тому що дядько знов просто підпижує збоку. Саме тому я казав, що він дуже колоритний персонаж. Після того, як ми звели будинок, Джон насправді пише листа до Ебігейл. І я до кінця не розумію, звідки він має її адресу, але ну вже нехай буде. Та дядько каже, що цього недостатньо, тому що для того, щоб була ферма, потрібно, в принципі, побудувати ферму, а не будинок. І так як земля тут не дуже родюча, то потрібно тут розводити тварин.
На гроші розводити тварин. Блять, боже, як мені то пережити?
Саме для цього нам потрібно побудувати сарай. Для того, щоб побудувати сарай, нам потрібні гроші. Для того, щоб заробити гроші, нам потрібно піти в банк. І дядечко каже, що він піде зі мною і зараз за все домовиться, тому що ми все беремо на своє ім'я, а він візьме зараз на своє. Прийшовши туди, ми знов беремо, блядь, кредит на своє ім'я, тому що йобаний рот. Тому що дядечко, скажімо так, такий собі оратор. Хуйовий, відверто кажучи. Вийшовши з банку з грошима, ми з дядечком зустрічаємо Седі Адлер, яка пропонує нам роботу. Ну тобто, Джон вже сам питається, може давай я якусь роботу виконаю, тому що мені потрібні гроші. Що вона радо згоджується і каже, що є така робота для якраз них двох. А дядечку кажемо, щоб йшов замовляв бригаду, яка допоможе звести Чарльзу отой сарай, тому що дядечко ніхуя робити не буде. Ну і в принципі взяв той сарай. Все так і відбувається. Ми йдемо на ще одне полювання за головою, а Чарльз і дядечко будуть зводити сарай. Насправді все не так гладко у нас з Седі проходить, тому що той чувак, якого ми зловили, потім втік, потім ми його знов зловили, і він вже більше не втікав. Але ці місії не несуть зовсім ніякої нагрузки для сюжету. Саме тому я їх отак от пропускаю і зосереджуюсь на тому, що рухає сюжет. Після того, як ми отримали гроші за чергового бандюка, ми, по-перше, запрошуємо Седі Адлер до себе додому, тому що в нас тепер є дім. А по-друге, ми звели сарай, і тепер Чарльз, дядечко і Джон святкують. І це просто неймовірно красива місія. Проте я знав, що в цій грі не може бути все добре. Дядечко, Чарльз та Джон напиваються до таких чортиків, що дядечка крадуть. Крадуть ті самі бандити, які по-варварськи вбивають всіх людей. Саме тому ми з Чарльзом зараз відправляємось вбивати тих варварів. По дорозі Чарльз каже, що ти ж розумієш, що ми можемо прийти запізно, і вже буде такий момент, коли краще буде його вбити, аніж залишити живим. На що Джон відповідає: не верзи хуйню, Чарльз, ми зараз його врятуємо і все буде нормально. В принципі, так і стається. Проте ці варвари обпалили дядечкову спину. І обпалили, я маю на увазі, що вони його підвішали над вогнем. І сказати, що це піздець, це не сказати нічого. Проте ми все ж таки його рятуємо, і насправді з ним буде все добре. Тут йде кат, тобто кат-сцена, яка показує нам, що Ебігейл з Джеком повернули. І в мене далі питання, а якого
Хуя використовуємо магію поза Хогвартсом, га? Як лист сам по собі знайшов, блядь, адресата?
Поясніть мені нахуй.
І все, здавалось, було добре, і всі були вроді би то щасливі. Проте не так сталося, як гадалося. Приходить Седі і каже, що у неї є робота для Джона. І насправді вона ще має певну інформацію про білу майку, яка неабияк зацікавила нашого головного героя. Та і в принципі мене, тому що, ну, епілог щось, блядь, вже майже як перша частина гри. Через скрегіт зубів Ебігейл ми виконуємо завдання, щоби зловити ще одного бандюка. І просимо Седі Адлер, що як тільки буде певна інформація про майку, щоб вона прийшла і сказала, тому що сім'я сім'єю, а за Артура помститися він досі хоче. Він навіть каже, що якщо ти сама його не знайдеш, то я знайду його і вб'ю сам без тебе. До речі, я його в цьому підтримую, тому що, ну, блядь, алло, якби не Артур, не було би цього всього. Проте Ебігейл трошки іншої думки, вона така, та забудьте за нього, забудьте, забудьте. Не забувається ніколи і нічого. По дорозі на завдання, де ми маємо зловити бандюка, Джон, до речі, каже, що він хоче освідчитись Ебігейл, що ми, в принципі, і робимо після цього завдання. І все проходить доволі добре. Ми спочатку йдемо, робимо фотографію, до речі, не до кінця зрозумів, в чому тут суть і прикол. Потім йдемо в якийсь театр, в якому тридцять секунд нам показують за п'ятдесят центів якусь муру. І після цього Джон, як істинний романтик, відправляється разом з Ебігейл на лодці в озеро.
Значення він пливе по озеру, а не пливе в озері. Блять, я себе заганяю.
Та менше з тим. Вона каже так, і вроді би знову ж таки все дуже добре. Проте знову з'являється Седі і така, я знаю, де Майка. Ну тобто я знаю, де чувак, який знає, де Майка. І Чарльз, і Джон такі, хе, так ми йдемо, дамо йому трошки пемздюля, і він все розкаже. Ебігейл починає плакати, що не треба того робити, що треба просто все забути, блядь, і пробачити йому, чи що. Ну оцьому от, блядь, ой, нахуй. Ебігейл, не говори такого, бо то Майк. Майка, перепрошую. Джон бере свою зброю, своїх друзів разом з собою.
І ніхуя я рифмую. <laughs> Вибачте, просто щось сам в шоці з себе.
І ми прямуємо в полуничку, де, в принципі, знаходимо його посіпаку, отого, який в останній місії за Артура був. Ми його тягнемо до шибениці для того, щоб трошки полякати. Він нам здає майку, і Седі каже, вбий його. Проте я думаю, що його не варто вбивати, тому я його пощадив. Саме тому е, Седі вистрілила йому в голову. Я би не сказав, що це заслужено чи навіть не заслужено, але ну, вже є як є. Ми прямуємо вгору, де зараз будемо зустрічати Майку. І після недовгої перестрілки Чарльз отримує поранення, потім ранять Седі. Далі ми вже йдемо під епічну музику самі. І це просто неймовірна сцена, неймовірні види, неймовірна стрільба і неймовірно прописаний сценарій. На тій самій горі ми зустрічаємо Майку і починається перестрілка. Потім приходить Седі, яка нам допомагає, проте виходить Дач і наставляє зброю на нас. Ми починаємо з ним говорити і починаємо йому доказувати, що ти, Дач, просто заєбланив, таке буває. Правда, ти заєбланив в місії десь, напевно, що п'ятдесят з минулого проходу, а ну вже як є. Ми говоримо з Датчом і з Майкою, і Дач
Стріляє в Майку. Потім ми починаємо стріляти по ньому самі. І так, я випустив у нього всі патрони, які тільки було можливо. Він з отакою от сценою помирає. Ми йдемо і забираємо гроші. Гроші, які колись ще ми вкрали з Блеквотерського банку. Беремо поранену Седі і прямуємо додому. Також ми підбираємо Чарльза, і всі залишились живі. І у висновок про цю гру я не буду казати нічого, тому що якщо ви її грали, ви і так все розумієте самі. Якщо ви її не грали, то ви нічого і не зрозумієте, тому що її варто зіграти. Це одна з ігор, яку обов'язково потрібно пройти. Ну а зараз я хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee і YouTube спонсорстві. Їхні імена чи нікнейми ви можете бачити зараз на екрані. Особливим дякую хочу виділити Обі Віна, він же ж Даня Романюк, та Олександру Кузнєцову, вона же ж Олександра Кузнєцова, за надзвичайний вклад в розвиток мого контенту. Ви ж, якщо хочете, можете підтримати цей контент копійчиною. Всі посилання знайдете в описі під відео та в закріпленому коментарі. Ну а тепер, по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!
Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, country road, take me home. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, блять, ма, блять, Mountain Mama, country road, take me home. <clears throat> Country road, take me home to the plate I belong. West Virginia, Mountain Mama, country road, take me home. Country road, блять, ху, чуть не впав. Let's go, let's go, давай. Ich bin der Gummibär, ich bin der... Ой, чекай, бо вже, кінь... бо вже коняка заїбався. Тебе одне ябко було, ти що, гандон? Йобаний рот.